Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, сьогодні в нас 9 листопада, і ми плануємо підготувати землю для висадки озимого часника і цибулі. Друзі, що ми зробили? Ну, в попередньому відео я розповідав про те, що ми завезли перегній і постараємось внести його якраз і під ці культури теж. Ну, ось що зробили? Зробили отак. Завезли сам цей процес, ми вам трошки показували, як він робиться. Що ще краще можна зробити для того, щоб справді отримати хороший врожай і цибулі, і часнику. Ну, друзі, внести суперфосфат. Це єдине мінеральне добриво, яке дійсно дасть користь, коли його вносити восени, саме восени під перекопку. Тому що суперфосфат розчиняється, як відомо, дуже повільно і якраз в цьому процесі буде корисний саме рослинам до весни, коли вони почнуть інтенсивно розвиватися. Ну, скільки його, друзі? Ну, просто отак сіємо, як зерно. Ну, що далі? Далі нам все оце треба акуратно, красиво розрівняти і підготувати до культивації. Ну, приблизно ось так, друзі. Підзахекався трошки, але розгорнув. Тепер залишилося перекультивувати. Що ми будемо робити?
Ну що, друзі, примокрів, але робота зроблена, підготовлено до посадки часнику і цибулі. Земля, я вам скажу, суха, сухісінька. Як не було в нас дощів, так і немає. Ну, але все-таки перемісилося. Надіємось, що дощі все-таки підуть, або сніг впаде. Ну, осталося посадити і часник, і цибулю. Щоб ви розуміли, це не вся ділянка під часник і цибулю, просто вже так заразом будемо ще, може, садити моркву, буряк. Ну, а коли вже, чи взиму, чи навесні, то вже друга історія. А сьогодні, ну, підтримайте нас. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.